Привіт, Люба. Можливо, ти втомилась. Можливо, в сумнівах. Можливо, питаєш, а чи справлюсь я? Зупинись на мить. Закрий очі. Вдих, видих. Бо є щось, що ти повинна почути сьогодні. Твоя дитина не випадкова. Це душа, яка довго спостерігала, слухала, як ти смієшся, відчувала твоє серце, бачила, як ти ростеш крізь біль. І саме тебе вона обрала, не найідеальнішу, не святу, а справжню, таку, з якою можна бути живою, з якою можна сміятись і плакати, маму, яка вміє шукати, маму, яка готова слухати себе. Вона знала, тут любов, тут дім. І навіть якщо ти ще вчишся бути мамою, дитина вже вдома. Бо душа завжди обирає недосконалість, вона обирає серце. Твоє серце саме те, ти саме та.